Братва, всіх вітаю, ви на каналі Мототревел. У цьому відосі буде огляд серйозного апарата, мотоцикла, який проїхав дев'яносто дві тисячі, який працює та може працювати далі. І мова піде про Lifan K P T двісті. Я б сказав би, такий феноменальний мотоцикл, який наїздив дев'яносто одну тисячу дев'ятнадцятого року мотоцикл. Подивіться на приборку. Перший власник. Що мінялось, як і казав у своєму шортс-відео, на сорок п'ять тисяч власник замінив колінвал, клапана, цепку Г Р М, бо поважав, що потрібно міняти. Але я запитав, чи мотоцикл глох, чи працював нормально. Він сказав, що він працював нормально. Просто вже був якийсь цокіт, і він поважав, що треба міняти, але можна було б цього і не робити. Мотоцикл радує, ресурс желіза, от вам і Ліфан. Чесно, я вражений побачити такий пробіг, оскільки такого я ще не зустрічав. Фірма досить цікава і серйозна фірма Цепа, і зірок стоїть на цьому мотоциклі, оскільки власник проїздив вже тридцять тисяч, як каже, на цих розхідниках і порядок. Це підтягує раз у дві тисячі чи три, щось таке. Мастило міняє на пробігу дві-три тисячі. І каже, що двигун шепче, тобто все нормально. Знаєте, якщо так взяти все загально, то це, я б сказав би, просто дрібниці. Те, що було замінено за такий пробіг, бо ціна на ці запчастини просто, ну, в глобальному масштабі копієчна. Кажу тридцять, подивись на пробіг.
девяносто одна тысяча.
Да. Там я вже розказав деталі. Ну і хочу сказати за візуальний стан мотоцикла. Власник каже, що дуже не грався там, щоб доглядати за ним, але подивіться. Ну да, там є отака пилюка. Якщо на мойку заїхати, то він буде більш свіжіший. Але сідушка, ми бачимо, відкатала нормально. Експлуатація, я б сказав, матеріалу оцієї резини досить якісна. дев'яносто тисяч на минутку. Візуально виглядає також достойно. Пластик, от, матеріали, нічого не тріснуло. Ну да, вже глянець не такий, як у мене, але отакий момент. Ну і на хвилинку перейдемо до мого мотоцикла, який накатав тільки десять тисяч, подивимося на стан.
Ну як, дуже условно круїзер, правда? Що це круїзер?
десять тисяч. Ну да, бачите, ще глянець такий має пластик. Свіженький. Але він двадцять першого року, я за ним дивився. Хотів знати за радіатор, ви часто заливали туди антифріз, міняли його?
Не, раз в два года.
Раз у два года, да? А що заливаєте?
Синій, не знаю, як він називається.
Не мотюль?
Я не пам'ятаю, не буду брехати.
І масло, ви казали, називається Репсол, да?
Репсол синтетику десять восьмих.
Синтетика, да?
Да.
А крутите двигун, як от цікаво, серйозно чи не дуже?
Стараюсь дев'яносто.
дев'яносто їхати, да, крейсер.
Да.
дев'яносто, дев'яносто п'ять, отак десь.
Обігнав, обігнав дев'яносто.
І дев'яносто, да? І не крутите кожну передачу там до семи-восьми тисяч. А що ви можете відмітити за косяки, може якісь там, не знаю що, або за плюси якісь там.
Амортизация — это косяк, самый главный.
А яка фірма зірок і цепа? Ви кажете, скільки откатали? тридцять тисяч на них?
За, за цю именно не помню. Сейчас вроде бы купив другу, буду менять. Чох.
Чоха?
А це джі ті Сальниковий.
Ну, джі ті Сальниковий? І підтягуєте часто його?
Не.
Разу скільки десь?
Не підтяг.
Серйозно, не підтягуєте?
Попробуй.
Ну, зараз глянемо. Власник каже, джі ті Сальниковий і не підтягує. Зараз будемо провіряти. Блядь, руки вимажу. Ні, ну це нормальний провис. Мо чуть-чуть послаблений. Але, блін. Не знаю. А супорта, оце таке все. Отакі системи, вони нормально працюють? Ви міняли щось там чи ні з заводу?
Нічого не міняв.
А диск гальмівний міняли?
Не міняв.
З заводу, да? Оня каже, власник накатав такий пробіг по Житомирській області, не на дальняках. Щас сяду, щоб відчути оці враження дев'яносто тисяч. Як і мій мотоцикл, в принципі, як за свій сів, тільки е, щось трошки, да, на мойку треба заїхати. Е, лампочки у вас, світодіоди, оце фари, порядок, не перегорало нічого, да? дев'яносто тисяч віджило все нормально. Ви поставили підігрів ручок, да, я бачу?
Да.
Ага.
Хорошая штука.
Та понятно. А оце дивлюсь у вас на приборці якась окошко, що це таке? Ну, при, прилад оцей, да.
Температура и вольтаж.
А, зрозумів. Температура і вольтаж. А курок щеплення рідний?
Нет.
А що замінили?
Там разбилась, де тросик ткається.
А. А розбилось, бо падав чи як?
А? Ні. Выработка алюминиевая.
А, вироботка, я поняв. Хотів ще вас запитати, а вали на коробці не міняли? Вали.
Ні, коробку не трогав ще.
Коробка, яка й була, така є. Ви казали щеплення, колінвал.
Щеплення я не міняв.
Е, дис, дис, диски не міняли ви?
Коленвал, обгонну муфту. Обгонну муфту міняв.
Обгонна муфта?
Да.
Тобто диски щеплення ви не міняли.
Нет.
Я зрозумів. А можна по парковці проїхатися як коробка? Мені самому цікаво, я ж на своєму катаю день у день. А як працює коробка тут на мотоциклі? Не думаю, що в мене вийде записати.
Сцепление в самом начале. Ну, тільки чуть-чуть і воно, ну попробуй, все одно заглохне.
Сходу, да? Ага. Щас, щас, я телефон положу.
Так. Ну, працює, як і мій, в принципі. Нейтралочка знаходиться легесенько.
Я не жалію, я за нього штука двісті вроде отдал тоді був. І я сейчас заказал, лежить в гаражі повністю мій уже звізда з е, демпфером.
Ага.
Роз, розіб'ється ота втулочка.
Ну, я знаю.
Звізда шатається.
Ну тут, та, та понятно. А, тут вже серйозний люфт.
Уже все, да. І отам или протачивать токарю надо.
Ага.
Там вже не подшипник, нічого. Я вже просто неї добиваю так вже.
Ну я поняв, що замінити на нове та й не гратися.
Лежить все і мінять. Пробував і це поміняти, от просто так. І за шістсот, вже пробував, плював, і за триста на базарі брав беушний, явовський, блін.
Ага.
Тому що зв'язки зжирає зв'язки просто.
Та понятно.
Поставив все нове, проїхав. І я лучше викину ці гроші за нове все. Ну, ну це буде набагато дешевше, ніж міняти.
А клапана регулюєте часто?
Спочатку регулював, потім воно по факту нічого, не- якби я не, не замічав нічого лучше.
Разу хер зна скільки, короче, да?
А?
Разу хто зна скільки міняєте, да?
Блін, чесно говоря, в тому году не регулював.
Щас треба свій перегнати. Я поки що свій цяцькаю, жалію, не знаю. Я сумніваюся, що я буду ганяти до такого пробігу, як у вас. Це трошки люфт, у вас ще оцей рычаг коробки. Оцей, він трошки вигнутий.
Це він, це типа, хтось каже, що десь удар, не падіння, я думаю, я не падав, слава Богу.
Не падає.
Він як з магазину вивів клейонки, він видно, що десь в коробці, блін, і ще там десь, мабуть.
А. Та понятно.
Та мені там, блін, не особо принципіально.
На мене ж мій YouTube канал є.
Я знаю, в мене там є підписка.
Ну що, настав новий день, записую нове відео. Це вже буде більше відгук про те, які в мене були враження, що я хочу сказати за КПТшку, яка накатала ну майже дев'яносто дві тисячі пробігу. Ось моя КПТшка, яка такого пробігу не бачила. І біля неї я це все буду говорити. Що я хочу сказати? В першу чергу, напишіть мені, що не було з самого початку такого балагана в коментарях. Знаєте ви мотоцикли такої фірми Mustang, Viper, Forte та будь-яку китайську фірму, щоб мотоцикл накатав дев'яносто дві тисячі або типу того. Тепер хочу проговорити за коробку, за її роботу, та й взагалі за двигун. Коробка на мотоциклі власника не працює так чітко, як на моєму ка пе те. Понятно, що там уже буде якийсь знос ресурсу. Саму коробку він не міняв. На нових ка пе те-шках включення більш чітке. Там воно вже таке, я б сказав би, включається, але нема оцієї чіткої фіксації. Але при тому передача вмикається і питань нема ніяких. Двигун працює, та в принципі як і мій, але вже є якісь шуми, якісь трошечки, я б сказав би, такі незвичайні звуки, навіть не знаю, що це. На низьких обертах. Коли ви ручку відвалюєте, то порядок. Та й взагалі дев'яносто ка намотав мотоцикл, гріх жалуватися, як казав один, за такі моменти. Та й скажу вам, що те, що власник вклав фінанси в запчастини, і те, що він замінив на фоні загальних вузлів ходових частин в мотоциклі, то це, я б сказав би, дрібниці, оскільки будь-яка техніка потребує ремонту рано чи пізно. Бо як мені писали в Тіктоці, що та мій баджадж проїжджає скільки без ремонту, а потім був коментар під цим коментарем, люди писали, а я на своєму баджаджі замінив поршень і колінвал на пробігу сорок п'ять тисяч. То все залежить від експлуатації, від, е, власника, від того, хто керує мотоциклом, але цей відос яскраво всім дав зрозуміти, що такий мотоцикл, як Lifan K P T двісті, має гарний ресурс желіза за свою ціну. Фірма Lifan, як і казав, зарекомендувала себе давно як якісний та витривалий мотоцикл. Цим доказом є мій відос, який я записую. Це нам казав Віктор з каналу Extreme Travel, який катав на КПТшки, який, по суті, був один із тих людей, які змотивували мене придбати цей мотоцикл. Бо якість та дизайн цього апарата радує по цей день. Пишіть, коментуйте, задавайте питання. На зв'язку.